Національна академія Національної гвардії України поєднує у собі основні напрямки діяльності сил безпеки та оборони України. Вони стали вирішальними у багатьох військових операціях війни Росії проти України. Кожен підрозділ має своїх навчених офіцерів, які можуть діяти у складних ситуаціях та виконувати службові, бойові та спеціальні завдання. Бути лідером – це вибір, який вимагає практики, дисципліни та критичного мислення. Він починається тут. Національна академія ен ге у допомагає стати тим, ким себе уявляють наші курсанти. Головне – обрати напрям за покликанням для того, щоб навчатися тій справі, яка найбільше підходить. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми стали на захист України – курсанти, офіцери та цивільні. В умовах війни академія продовжує навчати курсантів, змінивши дислокацію, але не принципи підготовки майбутніх офіцерів. Кожен крок на всіх етапах формування справжнього лідера важкий та водночас дуже цікавий. Війна в країні призвела до швидкої зміни навчальних програм. Знання, які отримують наші курсанти, використовують одразу на практичних заняттях. Тактика дій в різних умовах бою, топографія, управління безпілотниками дає можливість детально підлаштуватися до реальних умов на фронті. Ми нація у стані війни, і ми не можемо дозволити собі втрати бійців. Ми несемо відповідальність за зменшення ризику на полі бою для наших випускників та їх особового складу, для якого вони стануть прикладом. Крім військової підготовки, наші курсанти мають активну громадянську позицію та емпатію до людей. Хлопці та дівчата беруть участь у волонтерських проєктах, організовують та допомагають закривати збори на потреби побратимам на фронті, допомагають людям, які постраждали від наслідків російських обстрілів. Вони приклад того, як активність може сприяти будівництву сильної та об'єднаної країни. Сьогодні ми вдячні тим, хто стоїть на захисті батьківщини. Серед них наші випускники, справжні герої, які стали на сторожі нашої свободи. Вони борються не лише за сьогодення кожного з нас, а й за безпечне майбутнє наших дітей. Ми вдячні кожному випускнику та випускниці, який взяв на себе обов'язок захищати країну. Їхні вчинки вражають своєю величчю, і ми з гордістю називаємо їх своїми вихованцями. Кожен рік академія поповнює лави Сил безпеки та оборони України. Знання молодих офіцерів стають в нагоді для досягнення нашої спільної мети. Ми знаємо, що лідера у собі потрібно створити, бо саме в академії зароджується військова впевненість, талант та мудрість ухвалених рішень. І стати лідером – це вибір. Коли йде битва за майбутнє України, час вирішувати, ким в цій битві будеш ти. Побудуй своє майбутнє з Національною академією Національної гвардії України.